Перша письмова згадка про Трускавець відноситься до тисяча чотириста двадцять п'ятого року. Розвитку Трускавця сприяло видобування солі на продаж. Її возили як на Вінниччину і Поділля, так і в Білорусь та Придністров'я. Навколо міста досі є джерела з солоною водою, яку місцеві мешканці використовували для приготування їжі. А останній соляний колодязь в самому центрі Трускавця закрили на початку дев'ятнадцятого століття. В дев'ятнадцятому столітті Трускавець стає бальнеологічним курортом і активно розбудовується. У місті зводять не лише лікувальні споруди, а й чисельні вілли для затишку відпочивальників. Ці будинки збереглися лише частково, зараз їх часто перебудовують чи взагалі зносять. Та насправді вони є цікавою архітектурною родзинкою туристичного міста. Вілла Ягуся побудована в тисяча дев'ятсот десятому році. Має чотириярусну вежу, схожу на вартову. На віллі розміщується готель «Набій». Вілла Сонячна – це одна із небагатьох старовинних дерев'яних вілл, що побудована в закопанському стилі в самому центрі курорту Трускавець, яку зберегли до наших днів і має цікаву історію. Пам'ятник Тарасу Шевченку, українському поету, письменнику, художнику, громадському та політичному діячеві, був встановлений в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році з нагоди ста п'ятдесятиріччя від дня народження поета перед приміщенням колишньої бібліотеки, а тепер ресторану «Гранд Їдальня». Новий сучасний торговий центр «Куб» пропонує широкий вибір взуття, одягу, косметики, натурального хутра та аксесуарів. У центрі відкриті кафе, перукарня та оптика. Торговий центр підходить для людей, не обмежених у фінансах. Фонтан перед будівлею готелю «Міротель» офіційної назви немає, однак в народі його називають «Срібні кулі», «Сонячна система», «Бульбашки». В дерев'яному будиночку сучасної крамниці кав'ярні «Львівська майстерня шоколаду» колись був магазин «Етномодерн».
Вілла Анастасія – це будинок з надзвичайною архітектурою, в якій поєднується традиційний гуцульський будинок та західноєвропейський котедж. Побудована вілла в тисяча дев'ятсот сьомому році. Велика реконструкція будівлі почалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, в результаті чого з'явився третій поверх та мансарда. Зараз вілла Анастасія – це готель. Вілла Клюберг побудована в тисяча дев'ятсот сьомому році з елементами швейцарського стилю, названа на честь свого власника Мейера Клуберга. З моменту будівництва вона функціонувала як пансіонат із кімнатами для оренди відпочивальників. З дві тисячі вісімнадцятого року тут працює ресторан «Клуберг», інтер'єр якого оздобив відомий львівський художник Влодко Костирко. Стіни вілли прикрашені оригінальними дерев'яними декоративними елементами. Трускавецька міська рада – це орган місцевого самоврядування у Львівській області з адміністративним центром у місті обласного значення Трускавці. Майдан Кобзаря – це коротка пішохідна частина вулиці Степана Бандери довжиною сто шістдесят вісім метрів, названа на честь Тараса Григоровича Шевченка. Віллу Гопляна було збудовано в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у стилі модерну з елементами закопанського стилю архітектором Яном Семковичем. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках вілла слугувала резиденцією Раймонда Яроша. Там його родина приймала посла С Ш А, президента Туреччини, президента Естонії та інших гостей з Європи. Вілла двоповерхова з мансардою на високому цегляному фундаменті. Майданчик між першим і другим поверхами прикрашає вітраж із зображенням давнього павільйону Нафтуся, виконаний у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році віллу облаштували під художній музей творчості Михайла Біласа. Палац культури імені Тараса Шевченка – це найбільший діючий центр культури та просвітницької роботи із залом для виступів на тисячу двадцять п'ять місць та танцювальною залою «Шайба». В Палаці культури проходять міські, обласні та всеукраїнські заходи, гастролі відомих українських театрів, співаків та гуртів. Палац був побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в стилі радянського модернізму. Біля Палацу культури знаходиться ще один пам'ятник Тарасу Шевченку, який було відкрито тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Танцювальний клуб «Вольта» було засновано в дві тисячі сьомому році. В танцювальній залі проходять розважальні та спортивні заходи.
Скульптуру гусака-фотографа було встановлено до Дня міста двадцять шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Автором всіх трьох трускавецьких гусаків є скульптор Василь Бородай. Найстарішою віллою Трускавця є Постій. Її збудували у тисяча вісімсот сорок третьому році для графа Жолтовського, одного із тодішніх власників Трускавця. Перший поверх вілли мурований, другий – з фахверку, з відкритим дерев'яним каркасом стін. Будинок у швейцарському стилі, а його декоративне оздоблення наближене до бойківських та гуцульських дерев'яних хат. У радянські часи там працювала міська пошта, згодом спальний корпус санаторію «Берізка». Тепер це приватний готель «Вілла Вікторія». Костел Вознесіння Пресвятої Діви Марії – це римо-католицький костел, історико-архітектурна пам'ятка міста Трускавця. В середині дев'ятнадцятого століття за проектом архітектора Адольфа Куна та під наглядом будівничого Адама Бернського у Трускавці було збудовано на кошти відпочивальників поляків каплицю Святої Кунегунди. До каплиці в тисяча дев'ятсот тринадцятому році добудували більшу та вищу неоготичну частину. Перед костелом була встановлена кам'яна статуя Матері Божої, виконана скульптором Ципріяном Годебським. Під час Першої світової війни у костелі згоріла стеля та дах. Костел знову добудували та впорядкували в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, а в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році було споруджено парафіяльний будинок за проектом Тадеуша Яроша. В радянські часи костел було перетворено на склад міндобрив. Усі духовні і мистецькі цінності було розграбовано. В тисяча дев'ятсот сімдесятих роках після пожежі приміщення перебудували під планетарій, а пізніше під музей. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року споруду повернули римокатоликам. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році костел розпочали відновлювати за проектом архітектора Юлії Грищенко. Кардинал Мар'ян Яворський у дві тисячі другому році освятив відновлений костел. Вілла Зося – перша історична назва будівлі Вілла Еден. Вілла була побудована Майером Рудерфером у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Протягом років існування у приміщення вілли розташовувались санаторій «Берізка» та готель «Старий Відень». У дві тисячі двадцять другому році була завершена повна реконструкція будівлі і вілла запрацювала як готель «Бутік Рафаель». Віллу під Божою Матір'ю, готель «Парк», збудували у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році для лікаря Зенона Пальчера. Назва пов'язана із скульптурою, що була навпроти, біля каплиці. Модерново-швейцарський стиль вілли доповнюють елементи декору, різьби по дереву бойківських майстрів. Зараз у будинку розміщується готель «Парк».
Вілла Моцарт була збудована в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на кошти курортного лікаря Зенона Пальчера. Вона будувалася у закопанському стилі на основі поєднання архітектури західноєвропейської вілли і гуральської хати. Будівля багато декорована різьбою та має характер, наближений до підкарпатських і гуцульських дерев'яних хат. Сквер Раймонда Яроша. Раймонд Ярош народився в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році у місцевості Кальварія Збжедовська, що в Польщі. Після закінчення Ягеллонського університету в тисяча дев'ятсот другому році як правник прибув до Дрогобича на посаду голови страхового товариства. З тисяча дев'ятсот одинадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять сьомий роки керував акціонерною спілкою «Трускавецькі джерела». Був обраний головою Союзу курортів Польщі. Керуючи спілкою, Раймонд Ярош з великим ентузіазмом проводив прогресивну реформаторську діяльність на курорті та став фундатором природничого музею. Був обраний бургомістром Дрогобича та маршалком Дрогобицького повіту. За час правління Раймонда Яроша курорт Трускавець став одним із найкращих у Східній Європі. Несподівано помер у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Найменування скверу імені Раймонда Яроша відбулось дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року під час візиту родину Ярошів. В літній період в музичній альтанці грав невеличкий оркестр. Бульвар Теодора Торосевича, львівського фармацевта і бальнеохіміка польсько-вірменського походження. Він дослідив і описав склад лікувальних вод майже всіх водолікарень Галичини, зокрема води Щавниці, Свошовиць, Подгужжя, Трускавця, Любеня. Вілла Світязенка була зведена в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в стилі модерн з яскраво вираженими ознаками швейцарського стилю та пишно декорована прикарпатською різьбою на замовлення Юзефа Яблонського. Назвали цю віллу іменем жінки-русалки, яка за легендою жила в озері Світязь, що на Волині. Будівельні роботи виконувала теслярська фірма Дегельмана. В тисяча дев'ятсот п'ятому році віллу придбав новий власник, лікар Паршіль, внісши зміни в її вигляд та інтер'єр. Після Першої світової війни вілла знову зазнала перебудови. Вона отримала мансардний дах, а веранди на східному та північному фасадах були засклені. Крита колонада – це місце для відпочинку між питними процедурами та після них. Є лавочки для сидіння під дахом та спостереження за відпочиваючими, а також для слухання хорового співу любителів вокалу.
Центральний, нижній, бювет мінеральних вод номер один. Це самий перший бювет на території курорту, який був побудований в дев'ятнадцятому столітті і реконструйований в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. В зал подається вода із джерел Нафтуся, Марія, Софія, Броніслава. Після останньої реконструкції вода стала платною. Легендарні мінеральні води Трускавця відомі всьому світу завдяки Нафтусі. Перший її дослідив в дев'ятнадцятому столітті львівський фармацевт Теодор Торосевич. А сьогодні унікальна вода стала настільки популярною, що вже близько двохсот років в Карпати приїжджають безліч людей, бажаючих відпочити та полікуватись водою Трускавця. Міні-скульптуру гусака-курортника з куманцем відкрили двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року до Міжнародного дня туризму. Перша письмова згадка про Трускавець датується тисяча чотириста шістдесят другим роком. Деякі вчені вважають, що на назву міста вплинула литовська мова. По-литовськи «друська» – це сіль, а як відомо, Прикарпаття славиться солеварінням. Ще одна оповідка стверджує, що в давнину місцеві мешканці сіяли багато маку, який називали хруставець. Та місцевість, де зростав цей мак, і одержала назву Хруставець. За іншою версією, назва пішла від польського слова «трускавки» – полуниця, але ця версія хибна, оскільки полуниця з'явилась в Європі тільки після тисяча сімсот дванадцятого року. Вілла Саріуш була побудована у тисяча дев'ятсот першому році у стилі модерн з мотивами мавританської архітектури на замовлення польської родини Розвадовських. З двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в цій будівлі розміщується музей історії Трускавця. Пам'ятник Андрію Шептицькому, єпископу Української греко-католицької церкви, митрополиту Галицькому і архієпископу Львівському. Церква Святого Миколая була побудована в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році на місці стародавнього храму, який, згідно з історичними документами, існував у місті в тисяча п'ятсот п'ятнадцятому році. Сучасна кам'яна церква була побудована на кошти каноніка Петра Кошалевича. Тоді церква була одноповерховою і покрита двоскатним дахом. Бокові приміщення односкатні, на кутах увінчена невеликими ліхтарями з куполами. Внутрішній інтер'єр церкви прикрашав чотириярусний іконостас, виконаний у другій половині дев'ятнадцятого століття. Напередодні тисяча дев'ятсот двадцятого року біля храму було зведено кам'яну дзвіницю. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році церква Святого Миколая була відновлена, а в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році реконструйована за проектом дрогобицького архітектора Лева Шелевича. Реконструкція храму проводилась на кошти греко-католицької громади та священника Івана Валюха. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році церкві було закінчено розпис під керівництвом художника-реставратора Балицького. На сьогоднішній день храм належить Українській греко-католицькій церкві.
Композиція «Борцям за волю України» включає пам'ятний хрест та іконостас, який вшановує пам'ять про українських січових стрільців, жертв Чорнобильської трагедії та героїв, які віддали життя за свободу України. Композиція «Ісус Христос і Самаритянка» втілює відомий біблейський сюжет та символізує духовність, мир, відображаючи біблійну історію зустрічі Ісуса з самаритянкою біля колодязя. Ця історія описана в Євангелії від Івана. Повертаючись з Юдеї в Галілею, Ісус Христос із своїми апостолами йшов через Самарію, біля міста, яке називалось Сихар. Перед містом була криниця, викопана патріархом Яковом. Ісус, втомившись в дорозі, сів відпочити біля криниці. Саме тоді до криниці підійшла самаритянка з міста, щоб набрати води. Ісус Христос попросив напитись. Його слова дуже здивували самаритянку, бо юдеї не знались із самаритянами. Ісус пояснив їй, хто він, і розповів божественне вчення. Навколо бювету мінеральних вод розкинувся величезний парк площею в шістдесят один гектар, де живе багато білочок та пташок. Парк почали формувати у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття над усіма джерелами мінеральних вод у лісопарку було збудовано дерев'яні будиночки, які закривали джерело від негоди. Деякі з них збереглися і тепер вважаються архітектурними пам'ятками.